Чи погоджуєтесь ви з тим, що при збільшенні швидкості у два рази гальмовий шлях збільшується приблизно у 4 рази? Так, ні? Це, до речі, питання з тестів ПДР 2024 року. Отже, правильною відповіддю буде так. Отакої. Гальмовий шлях на сухому асфальті вираховуємо за допомогою нехитрої формули, де В – це швидкість. При швидкості транспортного засобу в 50 км на годину гальмовий шлях становить 25 метрів. А от при швидкості 100 км на годину це 100 метрів гальмового шляху. Тому при збільшенні швидкості в два рази гальмовий шлях збільшується приблизно в 4 рази. Взагалі, довжина зупинного шляху транспортного засобу залежить від двох показників: час реакції водія плюс гальмовий шлях. Той самий з питання на початку. Згідно з статистики, час реакції водія коливається від 1,5 секунди у новачків до півсекунди у досвідчених водіїв. В середньому 1 секунда на реакцію від виявлення небезпечної ситуації до початку натискання на педаль гальма. Тобто на швидкості 50 км на годину це приблизно плюс 14 метрів до гальмового шляху. А на швидкості 100 км на годину за одну секунду транспортний засіб проїде приблизно 28 метрів. Обов'язково перевіряйте гальмівну систему та перебувайте за кермом в бадьорому стані, бо сонливий або сп'янілий стан водія додає метри до зупинного шляху, які можуть вартувати найціннішого – життя людини. Водії, будьте уважні, а пішоходи, задумайтесь. Водій знаходиться у залізній коробці, а пішохід ні. Краще залишитись цілим, аніж правим десь в травмпункті. Бережіть себе.